Вправа шістсот вісімдесят п'ять. Заповніть у зошиті таблицю за зразком. Бачимо у таблиці вираз один, вираз два і квадрат різниці виразів один і два. Якщо вираз один у нас два ікс, а вираз два у нас b, то у нас має вийти чотири ікс в квадраті мінус чотири ікс бі плюс b в квадраті квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. Ну і в наступному рядочку у нас невідомий вираз один, але є вираз два сім бі, і результат чотири ікс в квадраті мінус двадцять вісім ікс бі мінус сорок дев'ять бі в квадраті. Оскільки ми отримали чотири ікс в квадраті, то цей вираз у нас два ікс. Перевіряємо. Отже, квадрат різниці записуємо тоді перше, тоді два ікс мінус сім бі до квадрату, це дорівнює. Квадрат першого виразу це буде два ікс до квадрату. Далі відняти подвоєний добуток першого та другого виразу, два, що множиться на два ікс, що множиться на сім бі, і додати квадрат другого виразу, це сім бі до квадрату. Це дорівнює. Отже, два ікс до квадрату це буде чотири ікс у квадраті. Далі мінус подвоєний добуток два на два чотири, і на сім це двадцять вісім. Мінус двадцять вісім залишається ікс бі. І плюс сім на сім це сорок дев'ять, що залишається b в квадраті. То все вірно. Отже, записуємо в таблиці, що вираз один у нас два ікс. Далі наступний рядочок це у нас три ікс і невідомий вираз, але бачимо, що в квадраті вираз два нам дало одну дев'яту b у квадраті. То цей вираз буде одна третя b. Спробуємо записати одна третя b і перевіримо, чи це так. Отже, записуємо тоді друге, то у нас вийде три ікс мінус одна третя b, це дорівнює. Отже, квадрат першого виразу це буде три ікс у квадраті, мінус подвоєний добуток два, що множиться на три ікс і множиться на одну третю b. Так, і додати квадрат другого виразу це одна третя b до квадрату. Це дорівнює. три ікс до квадрату це буде дев'ять ікс у квадраті. Тепер тут у нас є три множник в чисельнику і знаменнику. Скорочуємо, то залишиться мінус два х помножити на b. Є. І плюс одна третя b до квадрату, це буде одна дев'ята Бо одна третя, що множиться на одна третя, це одна дев'ята. Ну і залишиться b у квадраті. Є. Переходимо до третього завдання. Перший вираз у нас нуль цілих п'ять десятих ікс, а другий вираз чотири бе. Нам потрібно знайти квадрат різниці виразів один і два. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Отже, квадрат різниці, то ми пишемо нуль цілих п'ять десятих ікс мінус чотири бе до квадрату. І це дорівнює. За формулою квадрат першого виразу це вийде нуль цілих п'ять десятих х до квадрату мінус подвоєний добуток першого та другого виразу. Це буде два, що множиться на нуль цілих п'ять десятих х, і що множиться, а другий вираз у нас чотири бе. І додати квадрат другого виразу це чотири бе до квадрату. І це дорівнює. нуль цілих п'ять десятих, що множиться на нуль цілих п'ять десятих, це вийде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Х помножити на х, це буде х у квадраті. Далі мінус два помножити на нуль цілих п'ять десятих, це буде одиниця. Одиницю не записуємо. Тут лишиться чотири. І ще в нас є х і b. чотири ікс бі. Додати. Ну і чотири бе до квадрату, чотири помножити на чотири це шістнадцять, а b помножити на b це b у квадраті. Є? Ну і в нашу таблицю записуємо тоді, що в нас вийшло нуль цілих двадцять п'ять сотих х у квадраті мінус чотири ікс бе і плюс шістнадцять бе у квадраті. Є.